Події на Майдані останнього часу чи війна на Сході вплинули на моє розуміння та сприйняття мистецтва. Це так. І впевнена, що не лише на мене, а й на все суспільство. Насамперед, хочу зауважити, і це дуже важливо, що в моїй особистій творчості був переламний момент у світосприйнятті ще за часів Помаранчевої революції. Тоді вперше були реалізовані колективні акційні проекти. Ці проекти були критичні у типовому харківському стилі мистецтва швидкого реагування та показували незалежну думку нас як авторів від цензури і режиму тодішньої влади та передвиборчої боротьби. Куратором одного з цих проєктів виступив всесвітньо відомий фотограф Борис Михайлов. Це був дуже важливий досвід. Чому я про це згадую? Тому що це були головні предпосилки моєї сучасної творчості. Та повертаючись до питання про події на Майдані 2013-2014 року чи війні на Сході, можу зауважити, що вони не стільки вплинули на моє розуміння та сприйняття мистецтва, скільки розвинули та перетворили в практику особистого прискорення отримання готового твору. Мистецтво швидкого реагування саме на часі, воно є реакцією та рефлексією автора. Та ці події вже були для мене більше, ніж просто швидке реагування. Це вже були блискавично вибрані речі, які миттєво потрапляли у форму завершеного мистецького твору. Це була моя надзадача. Митець, озброєний олівцем чи іншим мистецьким засобом, теж є невід'ємною частиною революційної боротьби, чи війни, чи таке інше. Громадянська думка загострюється в ці моменти, і події миттєво можуть бути реалізовані у малюнках чи інших витворах мистецтва. Час прискорюється. У мистецтві потрібно не зволікати. Хоча іноді кажуть, що не треба поспішати малювати з натури ці події, да, це правда, і з цим теж можна погодитись. Треба переосмислювати, пропускати крізь себе, як митця, щоб створити якийсь більш рафінований арт-продукт. Можливо, трішки віддалятися від подій. Але ж не слід забувати, що експресія документальних подій може згаснути з часом. Пам'ять недовговічна, а документальність творів може передати скрізь час усю драматичність подій.
Як це було за часів німецьких експресіоністів, групи МОС чи малюнків Кете Кольвіц, плакатів Моора чи робіт Кандинського та чи видатного твору Мунка «Крик». Ми не повинні забувати трагічні сторінки нашої історії. Тому, на мою думку, спадає, що деякі факти треба документувати мистецькими засобами, поки ми ще такі вразливі. Війна на Сході торкнулась мене особисто. І усі мої останні твори – це є моя особиста боротьба і як митця, і як громадянина своєї держави Україна, за її незалежність, гідність, цілісність і краще майбутнє. Так, я сприймаю та розумію зараз мистецтво, і це кропітка, довгострокова боротьба та розповідь про справедливість та здоровий глузд, який нам усім дуже потрібний, коли трапляються жахливі речі. Чи може трагедія з малазійським авіалайнером використана як засіб для творчого вираження? Скажу так. В моєму випадку я це і зробила миттєво, як побачила цю новину. Але це не було документальне чи натуральне відображення події. Якраз у цьому випадку це була моя особиста інтерпретація. Алегорична та трішки іносказательна, скажу російською, відвертий коментар у бік винуватців цієї трагедії. Тих, хто максимально хотів би втекти від відповідальності, практично це твір викриття винуватців ще до офіційного розслідування. Морально це чи аморально? Ну, судитиму про всяк випадок глядач чи мистецтвознавець. Митець, я вважаю, повинен бути відвертим та незалежним у своєму висловлюванні. Але не забувати, якщо його судитиме як митця, це не буде так боляче, ніж якщо його судитиме як людину чи громадянина. Не маючи власної думки, автор перетворюється у копіїста окружаючого середовища, романтика та митця образотворчого мистецтва, але, власне, потрібні й такі майстри. У цьому немає нічого поганого, може лише один факт, що вони залишаться добрими ремісниками, але ніколи не будуть ні революціонерами, ні експериментаторами у історії мистецтв. Моральна чи аморальна Герніка Пікассо, моральні чи аморальні малюнки Гої, старих майстрів – це вже історія, збитий Боїнг – це теж вже історія, жахлива. А твори, присвячені цій події, це наша пам'ять про невинних жертв від рук терористів чи замовників збиття літака, не маючи нічого спільного з людською суттю. Може, так вони більш будуть засуджені, ніж якщо втечуть непомітно і затруться у сторінках часу.
Людина, як і митець, він може в той же момент стати воїном і вийти на барикади, і приймати рішення, і бути на передовій взагалі, не сидіти десь там вдома малювати, а працювати разом з бійцями на фронті. Ну, те ж саме, що зараз у нас дуже багато друзів, які є і митцями, і вони зараз воюють там на передових. Під час революції було видно, що митці зайняли гідну позицію, і вони весь час були з людьми. Це правда, це була така перша із мистецьких революцій. Фактично її створили митці. Самі перші це були письменники, поети, художники, музиканти. Оці от всі зібралися і почали робити революцію. Коли до цієї потужної сили ще додалися не митці, простий народ, тоді це перетворилося на величезну лаву, яка і змогла змести нафіг бувших при владі.
Угу.
Сволочі, коротше. <laughs> Десь отаке от. Ну, фактично це єдине, що я можу сказати.
Ясно.
І до цього часу я можу сказати, що митці також займають гідну позицію і малюють. Річ у тому, що вони зараз не спекулюють цим. Я цього боюся більше за все, що люди почнуть спекулювати темою війни і з темою вот это, да я воював, да я служив на фронті, да я... І це буде дуже, ну, це як на мене, це неправильно, звісно, це кожна людина має займатися зараз тією справою, якою вона може займатися, і на 150% віддаватися на це все.
Неправильно. Угу.
От і все. Що тоді було, що зараз. А зараз це ще більш необхідно, тому що ми, якщо ми хочемо щось створити, то час створювати самим. Не чекати, що хтось прийде, хтось дасть, хтось навчить, хтось за тебе намалює. Ти сам хочеш, ти сам малюєш, ти сам досягаєш, ти сам добиваєшся, і таким чином ми можемо побудувати країну.
Друге питання, воно стосувалося цієї трагедії з Боїнгом і малазійським, і наскільки воно доречно чи недоречно, можливо, неможливо, етично, не етично використовувати у мистецтві цю штуку.
Малазійського. Ну, да. Для мене тут питання однозначне, в якому вигляді це буде показано. Тому що, ну, як на мене, етично чи не етично розп'яття Христа зображати. Ну, це також вбивство людини і людини, Бога, ну, але це один із найбільших мотивів християнства. Знову ж таки, там усікновення младенців. Знову ж таки, побиття абсолютно.
Побиття
Це не невинних, які вони...
невинних.
Ну, це реально Історія, яка біблейська, яку зображував не один художник. Як на мене, художник має зображати те, що у нього болить. Якщо у нього це болить, а якщо він не хоче на цьому спекулювати, а хоче просто показати як факт, який відбувся під час
історичного процесу
російсько-української війни. Ми маємо це говорити і ми маємо це декларувати, того що, ну, етично чи не етично зображувати Голодомор.
Угу.
Ну, з одного боку, вроді би ж, ну, не можна, але бачиш, як ми догралися в оце ось, в толерантність до того, що зараз нам закидає, де ніякого Голодомора не було. Етично чи не етично зображувати на картинах Холокост? Знову ж таки, зображують же художники, зображують, і є присвячені цьому картини. Це те ж саме. Фактично це відбулася трагедія, і на даний момент я вважаю, що це треба робити, тому що Україна на даний момент, як на мене, взагалі як країна, це така мовчазна історія, мовчазна совість всієї Європи і всієї земної кулі.
Ну, як один з співробітників, скажімо так, мистецького закладу, мені завжди здавалося, що мистецтво – це справа таких зараз, на даний момент, втаємничених людей, людей, які дотикаються до якихось дуже тонких сфер. Але революція показала, що ні, що справжнє мистецтво має бути з людьми, з народом, і не продукувати весь час все більш складні і складні сенси, які зрозумілі все меншому і меншому колу людей, а продукувати актуальні сенси, сенси, які зрозумілі людям і які змушують до якихось зсувів в суспільстві. По великому рахунку, те мистецтво, яке було на барикадах, і ті митці, які були на барикадах, спочатку спровокували, можна сказати, ці зсуви, а потім підтримували той неймовірний рух, який відбувався, і змінили не просто соціум, а змінили навіть геополітику. І все це завдяки мистецтву. Тому митець може бути поза політикою, митець може бути поза барикадами, але якщо митець може бути на барикадах, то він має бути на барикадах і має якось віддзеркалювати, а можливо навіть і стимулювати ті процеси, які відбуваються.
Друге питання стосується величезної трагедії, однієї з величезних авіаційних трагедій, які відбулися в сучасному світі. Її, мабуть, можна порівняти не тільки з трагедією 2001 року, 11 вересня, а можливо навіть з трагедією Титаніка, коли люди, які абсолютно не жадали бути причетними, померли. Коли я тільки почув про цю трагедію, про страшенну трагедію, я не пам'ятаю точну кількість дітей, яка загинула на тих літаках, на тому літаці. Не то 47, не то 80. Але перше, що мені пригадалося, це знаменита картина Джованні Тіполо, якщо я не помиляюся, «Побиття невинних». Ми маємо пам'ятати про такі страшні людські гуманітарні катастрофи для того, щоб вони ніколи більше не відбувалися. Тому для того, щоб про це пам'ятати, ми маємо закарбувати в себе в пам'яті за допомогою мистецтва те, що відбулося, щоб воно не відбулося більше ніколи. Тому чи морально, чи аморально, якщо не спекулювати, а дійсно відбивати свої внутрішні еманації, свої внутрішні відчуття, то це абсолютно нормально, морально і потрібно. Ми не маємо повторити того, що вже було, просто через те, що ми про це забули.
Ну, дивіться, перше питання. Як останні події Майдан та війна на Сході вплинули на ваше розуміння та сприйняття мистецтва? Розуміння і сприйняття мистецтва. Я мистецтво ніколи не розумів і не сприймав, тому що я знаходжуся всередині цього явища, тому я не можу сказати, що воно таке. От, ніяк не змінилося. Як ми були художники, критикани і іроністи, так і залишилися. І так такими будемо завжди. Чи може трагедія з малазійським авіалайнером бути використана як засіб для творчого вираження? Морально це чи аморально? Засіб для творчого вираження. Художник може танцювати навіть на свіжовикопаних могилах, якщо захоче. Інша річ, він має розуміти, що мить відповідальності може його от настигнути в будь-який момент. От художник може все. Просто художник має бути розумним, ось, і кмітливим. Тому, якщо малазійський Боїнг може бути об'єктом для художнього осмислення, то чому ні? Звичайно, що може, так.